Домініканська республіка – край білосніжних пляжів, бірюзового океану та розкішних курортів, куди щороку приїжджають тисячі туристів у пошуках екзотики та відпочинку. Але за цією картинкою рекламних буклетів приховується й інший світ – світ бідності, небезпек і злочинів, які розбивають життя сімей. Саме тут розгорнеться історія, від якої холоне кров. На одному з популярних пляжів країни у вечірній тиші припаркувалась чорна Honda Accord. У салоні були п'ятеро, двоє дорослих чоловіків та троє дівчат-підлітків. Здавалося, що це звичайна прогулянка друзів. Вони сміялися, слухали музику, жартували. Але саме цього вечора почнеться ланцюг подій, який закінчиться смертю шістнадцятирічної дівчини. Серед цієї компанії була вона, Есмеральда Річес Мартінес, народжена двадцять третього серпня дві тисячі шостого року в провінції Ла Альтаграсія, донька власників невеликого ресторану. Вона росла в люблячій та повній родині, весела, життєрадісна, завжди у центрі уваги. Есмеральда обожнювала співати і танцювати, знімала короткі відео для соцмереж і мріяла про університетське життя після школи. Вона була не лише улюбленицею друзів, але й тією, чию харизму та красу помічали і дорослі. Серед тих, хто приділяв їй особливу увагу, був тридцятип'ятирічний вчитель фізики та математики Джон Келлі Мартінес. Він тільки починав кар'єру у школі, проходив випробувальний термін і швидко завоював прихильність учнів. Його вважали своїм, бо він дозволяв спілкуватися як з друзями, організовував зустрічі поза школою і навіть попри власну сім'ю, дружину та двох дітей, більшість вільного часу проводив саме зі школярками. З часом він вибудував довіру, а потім особливий зв'язок з Есмеральдою, зв'язок, який виявився фатальним. дванадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року він забрав її разом з кількома подругами на вечірню прогулянку. Замість обіцяного ярмарку з атракціонами компанія поїхала до безлюдного пляжу Макао. Саме там Джон і Есмеральда залишилися вдвох у машині, подалі від інших. Згодом дівчина повернулася до компанії, але вже почувалася зле. Через кілька годин вона повернеться додому, і наступного ранку її знайдуть мертвою. тринадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року дім родини Річес Мартінес прокинувся в тиші. Есмеральда не прийшла на сніданок. Мати постукала у двері її кімнати, думаючи, що донька просто проспала, але у відповідь лише тиша. Відчинивши двері, вона застигла від жаху.
Ліжко було залите кров'ю, сліди тягнулися до ванної, і там, на холодній підлозі, у калюжі власної крові, лежала її шістнадцятирічна донька, мертва. Крик матері сколихнув будинок. Батько, Аліо Річес, прибіг першим, побачивши картину, від якої в нього підкосилися ноги. Він зміг лише одне – набрати номер поліції. О восьмій ранку правоохоронці вже були на місці. Слідчі оглянули кімнату, зафіксували сліди крові, допитали батьків. Ті не могли пояснити, що сталося, адже ввечері дівчина повернулася додому сама, злегка бліда, але жива. Лише поскаржилась на втому і одразу лягла спати. Ніхто й подумати не міг, що за кілька годин вона помре в муках. Тіло відвезли до Національного інституту судово-медичної експертизи. Лікарі мали встановити причину смерті. Для батьків це було пекло. Вони не могли збагнути, як донька, яка ще вчора сміялася і танцювала, раптом померла в рідному домі. Але справжній жах криється в тому, що трагедія почалася задовго до цього ранку, і тієї ночі, коли Есмеральда повернулась додому, вона вже несла на собі смертельні наслідки зустрічі з людиною, якій довіряла найбільше після батьків, власним учителем. Поліція від самого початку розуміла, смерть Есмеральди не могла бути випадковою. У протоколі експерти зафіксували масивну кровотечу та підозру на насильницькі дії. Тіло відправили на детальний розтин до Національного інституту судово-медичної експертизи. Батьки благали лікарів пояснити, що сталося з їхньою донькою тієї ночі. Вже попередні дані медиків вказували, у дівчини була серйозна внутрішня травма, яка спричинила геморагічний шок. Причиною могла стати жорстока сексуальна дія іншої людини. Слідчі почали відтворювати останні години життя Есмеральди. Перші ж покази подруг, які були з нею того вечора, дали несподіваний поворот. Одна з дівчат розповіла, що бачила, як вчитель Джон Келлі непомітно кинув кілька пігулок у напій Есмеральди, коли вони сиділи на пляжі. Цей факт став першим реальним доказом того, що весела вечірня прогулянка могла бути лише прикриттям для злочину. Далі ще страшніше. У країні, де аборти заборонені, одразу почали ширитися чутки. Дівчина могла померти від таблеток для переривання вагітності, які їй підсунув учитель.
Одні твердили, що смерть настала від серцевого нападу, інші, що від кровотечі після вживання пігулок. Родина відчайдушно чекала офіційного висновку судмедекспертів, сподіваючись, що він поставить крапку в цих жахливих здогадках. Але замість відповіді звіт лише породив нові сумніви. У ньому вказувалося, що вагітності в Есмеральди не було. Для батьків це звучало як заперечення очевидного. Вони не вірили висновкам і наполягали, що саме ця версія про таблетки та примус найбільше відповідала тому, що сталося тієї ночі. Розслідування швидко звузило коло підозрюваних. Усі свідчення вели до одного – вчителя Джона Келлі Мартінеса. Його дружелюбність і нібито турботливе ставлення до учнів тепер виглядали як ретельно вибудована ширма. Показання подруг Есмеральди підтвердили, саме Джон запросив її сісти поруч із ним на переднє сидіння. Він пригощав її напоями, і саме після цього стан дівчини різко погіршився. Експертиза виявила у крові сліди препарату, що застосовується для переривання вагітності. Хоча Есмеральда ніколи не була вагітна, цей факт доводив, дівчині навмисно підсипали таблетки без її згоди. Крім того, на шляху з пляжу компанія кілька разів зупинялась через сильну кровотечу. Камери спостереження зафіксували, як підозрювані купували в аптеці ліки, воду та гігієнічні засоби, а сама Есмеральда змушена була повністю змінити одяг. Та попри очевидність небезпеки, до лікарні її так і не відвезли. Слідчі зробили висновок: Джон Келлі свідомо залишив дівчину на призволяще, знаючи, що вона стікає кров'ю. Його дії кваліфікували як насильницькі, що призвели до смерті неповнолітньої. Уже чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, через два дні після трагедії, поліція арештувала Джона Келлі. Під час обшуку в його домі вилучили одяг, у тому числі штани зі слідами крові, які його двоюрідний брат намагався приховати. Обоє чоловіків були затримані. Громадськість вимагала справедливості, адже мова йшла не лише про вбивство дівчини, а й про зловживання владою та довірою. Вчитель, якому батьки доручили життя своїх дітей, перетворив цю довіру на смертельну пастку. Поступово слідчим вдалося відтворити події того фатального вечора хвилина за хвилиною. Компанія, повертаючись із пляжу, не могла рухатися без зупинок. Стан Есмеральди стрімко погіршувався. Вона стікала кров'ю просто в машині, і кожна хвилина наближала її до смерті. Перша зупинка відбулася на автозаправці. Камери спостереження зафіксували, як дівчина разом із подругами зайшла до туалету.
Там виявили калюжі крові, настільки великі, що дівчатам довелося власноруч прибирати підлогу. Вони були в паніці та благали Джона відвести Есмеральду до лікарні. Але його відповідь була цинічною: якщо я відвезу її до медиків, сяду у в'язницю. Наступна зупинка – аптека. О двадцять другій двадцять зафіксовано покупку медикаментів, пляшки води та гігієнічних прокладок. Продавець і самі записи камер підтвердили цю транзакцію. Для слідства це стало ключовим доказом. Замість того, щоб рятувати життя, підозрювані намагалися приховати масштаби трагедії. Виявилося, що на одній із зупинок Есмеральда була змушена повністю переодягтися, адже її одяг був наскрізь просочений кров'ю. Це підтверджували свідки та речові докази. Але навіть після цього ніхто так і не викликав швидку допомогу. Слідство встановило, кожна хвилина, проведена на дорозі без медичної допомоги, була рівносильна вироку. Есмеральда могла вижити, якби її доправили в лікарню, але натомість опинилася в руках тих, хто цинічно вирішив, їхня свобода важливіша за життя підлітка. Коли слідчі перевірили телефони учасників компанії, вони знайшли ще один моторошний доказ. У ніч після прогулянки, вже вдома, Есмеральда відправила голосове повідомлення подрузі. Її голос був слабким, сповненим відчаю. Вона сказала лише кілька слів. «Будь ласка, допоможи мені, я стікаю кров'ю». Подруга прослухала цей запис занадто пізно, вже вранці, коли Есмеральду знайшли мертвою. Для слідчих це стало переломним моментом. Дівчина усвідомлювала свій стан і благала про допомогу, але ніхто не відгукнувся. Через два дні після трагедії, чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, поліція заарештувала Джона Келлі Мартінеса. Його затримали прямо вдома, провівши обшук і вилучивши одяг, у тому числі штани зі слідами крові, які намагався сховати його двоюрідний брат Рубен. Обидва чоловіки були офіційно визнані підозрюваними. Слідчі переконували, саме Джон Келлі підсипав таблетки, саме він залишив дівчину на призволяще, і саме його дії призвели до смерті неповнолітньої. Суспільство вибухнуло обуренням. У країні розгорілася хвиля протестів, люди вимагали покарання вчителя, який зловживав своїм становищем. У пресі його називали педагогом-хижаком, а громадськість вимагала жодної поблажливості, лише суворий вирок. Здавалося, що докази проти Джона Келлі були очевидними, але слідство наштовхнулося на низку дивних подій, які викликали ще більше запитань.
Один із головних об'єктів інтересу – автомобіль Honda Accord, у якому проходив вечір. Саме там, за версією обвинувачення, і могли відбутися дії, що спричинили смертельну кровотечу. Проте, коли слідчі намагалися вилучити машину для експертиз, виявилося, що вона вже продана, і не кому-небудь, а знайомому родини. Цей поспіх виглядав як очевидна спроба позбутися доказів. Прокуратура заявила, продаж автомобіля відбувся з єдиною метою – приховати сліди злочину. І справді, коли авто все ж вдалося оглянути, у салоні знайшли сліди крові, що належала Есмеральді, але інших доказів уже не залишилося. Ще одне питання викликала поведінка дружини Джона. Спершу її теж підозрювали у співучасті, адже саме вона брала участь у швидкому продажу машини. Жінку навіть затримали, проте зрештою суд визнав, доказів проти неї недостатньо, і її звільнили. Громадськість була обурена, люди вважали, що очевидні факти не беруться до уваги, а слідство намагається уникати прямого звинувачення вчителя. Преса почала писати про замовчування і небажання зіпсувати імідж системи освіти. Це розслідування стало випробуванням не лише для родини загиблої, а й для всього суспільства, адже йшлося про справу, де правда, здавалося, щоразу вислизала з рук, а батьки мусили боротися за справедливість навіть після втрати доньки. Після місяців невизначеності прокуратура зібрала свідків і змусила їх повторно описати події того вечора. Саме тоді пазл почав складатися у чітку картину. О дев'ятнадцятій тридцять Джон Келлі разом із двоюрідним братом Рубеном під'їхав до будинку родини Річес. Він представився матері Есмеральди як учитель і переконав її відпустити доньку на коротку прогулянку. Жінка погодилася, бо вірила, якщо донька з педагогом, то вона в безпеці. У машині було п'ятеро, двоє дорослих і троє учениць. Спершу всі думали, що їдуть на ярмарок із атракціонами, але вже в дорозі Джон змінив маршрут. Як згодом пояснили свідки, він заявив, що краще провести вечір на пляжі Макао, тихому і безлюдному. Під час зупинки по дорозі Джон купив пиво і таємно висипав до термоса п'ять пігулок. Це помітила одна з дівчат, але тоді вона не надала цьому значення. Потім він запропонував напій Есмеральді. На пляжі троє подруг вийшли з машини, залишивши Есмеральду і Джона наодинці. Вони пробули в авто близько півгодини. Подруги нервували, адже дівчина не поверталася. Нарешті Джон з'явився, наказав усім швидко сідати назад і рушив із місця.
Невдовзі стало зрозуміло, з Есмеральдою біда. Вона скаржилася на біль і слабкість, а згодом почала сильно кровоточити. Автомобіль перетворився на пересувну пастку, де кожна хвилина наближала смерть. Для прокуратури ці свідчення стали фундаментальними. Вони доводили, що все почалося саме в машині, коли дівчина залишилася сам на сам зі своїм учителем. Розслідування не могло просунутися без остаточних результатів експертиз. Лише вони могли підтвердити чи спростувати всі чутки, які вирували в суспільстві. Судмедексперти встановили, Есмеральда зазнала тяжких і жорстоких ушкоджень, які призвели до масивної кровотечі та гіповолемічного шоку. Інакше кажучи, її смерть настала від гострої зовнішньої і внутрішньої крововтрати. Токсикологічний аналіз дав нові деталі. У крові дівчини виявили діючу речовину препаратів, які застосовуються для переривання вагітності. Але паралельні дослідження підтвердили, вагітності у неї не було. Це доводило одне – таблетки використали не для аборту, а для того, щоб підготувати ґрунт для насильства. Для прокуратури цього було достатньо. Джону Келлі Мартінесу офіційно висунули обвинувачення у вчиненні насильницьких дій, що спричинили смерть неповнолітньої. Його двоюрідного брата Рубена звинуватили у приховуванні доказів. Вчителя відсторонили від роботи на дев'яносто днів без виплат, а слідчі домоглися його запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Суспільство стежило за кожним кроком цього процесу. Люди вимагали, цей злочин не повинен лишитися безкарним. Після довгих тижнів очікування тіло Есмеральди нарешті дозволили поховати. Вона знайшла спочинок на кладовищі Ельбаньо. На похороні зібралися сотні людей – родина, друзі, однокласники, вчителі та навіть незнайомці, які просто хотіли віддати шану дівчині, чия смерть сколихнула всю країну. Мати Есмеральди Ізабель Мартінес не могла стримати сліз. Вона повторювала: «Я довірила свою доньку вчителю, я сказала йому: бережи її, а він повернув її мені мертвою». Батько Аліо виглядав зламаним. Він втратив не лише доньку, а й віру в безпеку, яку мали гарантувати школа та вчителі. На жаль, офіційні матеріали справи не дають однозначної відповіді на запитання, чому саме вчитель Джон Келлі опинився на лаві підсудних за смерть Есмеральди.
Немає прямих свідчень чи документів, які б пояснювали його внутрішній мотив. Проте слідчі, журналісти і громадськість будували власні версії. Одне з пояснень – зловживання владою і довірою. Джон Келлі мав авторитет педагога, він умів зблизитися з учнями, здаватися своїм. Ця позиція давала йому контроль і можливість маніпулювати. Для людини зі схильністю до домінування цього могло виявитися достатньо, аби перейти межу. Інша гіпотеза – страх викриття. Якщо Есмеральда могла розповісти про нього щось компрометуюче, вчитель міг бачити у цьому загрозу власній кар'єрі, родині чи репутації. У таких умовах для нього вирішення могло здаватися лише радикальним. Не можна відкидати і особисті емоційні мотиви. За свідченнями подруг, Джон Келлі проявляв до Есмеральди особливу увагу. Це могли бути односторонні почуття, спотворене захоплення або навіть нав'язлива ідея, що дівчина належить йому. Подібні історії нерідко закінчуються фатально. І нарешті звучала думка про психічні порушення чи імпульсивність. Можливо, він мав агресивні риси характеру або нестабільний стан, який у критичний момент переріс у неконтрольовані дії. Це лише домисел, але він часто з'являється у кримінальних справах такого типу. У червні дві тисячі двадцять третього року прокуратура офіційно пред'явила обвинувачення Джону Келлі Мартінесу. Справу передали до інструкційного суду Ла Альтаграсії. Проти нього зібрали понад сорок доказів, показання свідків, результати експертиз, записи з камер, аудіоповідомлення самої Есмеральди. Судовий процес розпочався з численними затримками. Через ураган Франклін слухання перенесли на листопад, а потім ще раз через відсутність частини свідків. Кожне відтермінування ставало додатковим випробуванням для родини загиблої. Вони щоразу приходили в зал суду з надією почути справедливий вирок, але поверталися з відчуттям, що їхній біль відсувають на другий план. Після затяжних слухань і численних переносів у березні дві тисячі двадцять четвертого року Феміда нарешті винесла рішення. чотирнадцятого березня тридцятишестирічного вчителя Джона Келлі Мартінеса визнали винним. Суд встановив, він навмисно завдав тілесних ушкоджень, які спричинили гостру внутрішню та зовнішню кровотечу і призвели до смерті Есмеральди Річес. Вирок був суворим – двадцять років позбавлення волі.
Джона відправили відбувати покарання до Центру виправлення та реабілітації Анамоя в Ігуей. Його двоюрідний брат Рубен, звинувачений у приховуванні доказів, отримав умовне покарання із зобов'язанням періодично з'являтися до суду. У залі суду батьки Есмеральди плакали. Для них цей вирок став не полегшенням, а лише слабкою компенсацією за невимовний біль. «Ми не відчуваємо радості, бо наша донька більше не з нами», – сказала мати. «Але ми вдячні, що правда нарешті перемогла». Громадськість прийняла рішення як перемогу справедливості. Освітня спільнота закликала зробити цей випадок уроком. Діти мають бути захищені від тих, кому довіряють найбільше. Міністерство освіти висловило підтримку родині і пообіцяло вжити заходів, аби подібні трагедії більше ніколи не повторилися. Але для родини Річес цей вирок не міг повернути головного – доньку, чиє життя обірвалося надто рано. Їхня боротьба завершилася у суді, та біль втрати залишився назавжди. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.